Друзі, ми вирушили в села Київської області, яке було під окупацією на північ від Києва. Їдемо невеличкою колоною розвідників, як допомагати, чим можемо допомагати. Просимо молитись за нас в ці години, щоб давав нам Бог мудрості, безпеки під час нашої подорожі. Така невеличка експедиція з 3 машин. Маємо надію, що це початок чогось більшого. І церква Алмаз, наші друзі-волонтери, зможемо багатьом допомогти своїми ресурсами, талантами, щоб церква, помісна церква, Київська помісна церква змогла відіграти якусь роль в житті людей, простих людей, проявити любов. Христос сказав, як би ви хотіли, щоб ставились до вас, чинили до вас, так ставтесь і чиніть до інших людей. Я б хотів би, щоб мене відвідали з Києва, якщо б я жив в селі, не маючи ні цвяхів для ремонту, ні дерева, деревини, ні дошки, ні шиферу, ні ліків для себе і рідних. Я б хотів би, щоб мене відвідали. Мабуть, що я плакав би, якщо б мене відвідали десь у глибинці Київської області, яка постраждала від окупації. Моліться за нас, долучайтесь до нас.